Для того, щоб змоделювати тривимірний об'єкт, попередньо необхідно виконати умовний ізометричний ескіз, накреслити проекції V, W, H на осях X, Y, Z. В даному випадку це у нас ілюстратор. Я попередньо створив три монтажні області V, W, H для кожного фрагменту окрему монтажну область. Вона у нас створюється ось таким чином, і якщо, наприклад, у нас будуть дві монтажні області, ось тут, то в нас експортується окремо цей кусочок у виді окремого зображення і окремо цей кусочок. І це нам потрібно буде для того, щоб накласти ці зображення окремо на площини в 3dmax. І в даному випадку в нас три монтажні області мають розмір 10 на 10 см. Якщо у нас там буде кубик метр на метр, то висота стільця буде дорівнювати рівно 450 мм, оскільки це зображення воно в масштабі 1 до 10. І все, що нам потрібно, це виділити наші монтажні області, натискаємо праву кнопку миші, експорт, монтажні області. Далі тут ставимо якість зображення 9, назначаємо папку, куди будемо зберігати, тут вибираємо JPEG 100, натискаємо експортувати, і в нас експортувалися три монтажні області чітко квадратні, так як ми задавали. Але це ще не все, ми повинні їх конвертувати через Paint у BMP. Це потрібно для того, вибираємо 24, щоб 3dmax не мав жодних претензій і картинка відкривалася так, як нам це потрібно. Іноді буває, що воно некоректно відображає зображення, тому BMP це саме оптимальне. Далі у нас є ще третє зображення, відкрите за допомогою Paint, зберегти як BMP 24 розрядний і даємо назву 3. Після цього нам уже JPEG не треба, ми їх можемо видалити. У нас залишається три таких зображення, які ми будемо зараз відкривати у 3dmax. Відкриваємо вікно 3dmax, можемо натиснути пробіл, збільшуємо на весь екран, кнопка Q, вибираємо площина, створюємо площину, яка буде мати розмір чітко метр на метр, натискаємо Tab. Далі ми можемо перетягти оці наші зображення, які ми попередньо підготували у форматі BMP. Накидаємо їх на площину. Якщо зображення не чітке, то ви можете натиснути сюди і тут прописати більше значення. Наприклад, 5000, 5000, 8000. Робимо дублікат через затиснутий Shift. Обов'язково тут ставимо Angle 45, ставимо сюди галочки, Snaps по вертексам. Будемо обертати.
Перекручуємо на 90 градусів так і на 90 градусів так. Далі сюди перекидаємо стілець вид збоку. Наводимося так, щоб в нас стрілочки підсвічувалися повністю жовтим. І далі перетягуємо мишку сюди і снепимося до краю. По червоній стрілочці через Shift робимо дублікат, натискаємо ОК. То саме Rotate. Ви можете вибрати це тут або натискати кнопку E. W – це перемістити, кнопка E – це обернути. Перекрутили, кнопка W, підтягнули. Знову ж таки, наводимося, щоб ми могли посмикати довільно. Коли воно світиться, повністю наводимо плавно мишку сюди і снепимося сюди. Далі перетягуємо проекцію V на оцю площину. Тепер можемо відкрити повноекранний режим. Виділяємо, права кнопка миші, згрупувати. ОК. Тепер це у нас один об'єкт. Далі ми можемо через праву кнопку миші зайти у властивості об'єкта, знімаємо тут галочку Show Frozen in Gray, натискаємо Freeze. Тут можемо трошки Visibility зменшити. І тепер цей об'єкт він напівпрозорий. Ми його не можемо виділяти, що нам дуже корисно, оскільки при моделюванні цей референс совати не варто. І можемо почати моделювати. Для початку можна створити кубик. Він буде нашою основою. Натискаємо Tab, права кнопка миші, показати грані обов'язково. Прив'язку і Angle можемо відключити. Нам знадобляться інші в'юпорти. Натискаємо пробіл. Заходимо сюди. Ми можемо вибрати, наприклад, ось цю розкладку. Тут у нас буде перспектива, тут у нас буде front, left, і тут нехай буде вид зверху. Натискаємо Apply, OK, і в нас змінилося відображення. Давайте одразу відключимо всюди сітку і виберемо площини. Режим відображення площини і сітку відключаємо. Вибираємо, наприклад, оцей ракурс. Можемо бачити зразу V, зразу вид збоку і вид зверху. Почнемо із оцієї посадкової площини. Задаємо габарити по малюнку, ми можемо виділяти, наприклад, точки. І зайдемо в параметри об'єкта через праву кнопку миші і теж зменшимо visibility так само, як у цій коробці. І тепер ми маємо можливість бачити наскрізно. Це нам дуже допоможе при моделюванні. І зараз нам потрібно виділити у режимі edge оці ребра. Далі натискаємо кнопку C, це, по суті, оця функція, яку ми можемо вибрати тут. І підтягуємо там, де в нас повинна утворитися площина, з якої ми будемо видавлювати вже спинку. От, ми видавили з цього ракурсу. І з цього ракурсу ми теж можемо виділити у такий спосіб. Натискаємо кнопку C і підтягуємо цю площину сюди. Що в нас утворюється? Якщо ми натиснемо праву кнопку миші, виберемо грані, то тут у нас утворився такий квадратик, полігон, який нам дає можливість видавлювати площину. І якщо б ми попередньо не зробили Connect, то в нас не була б можливість видавлювати цей полігончик з цього ракурсу. От. Ну і Підганяємо все під ті пропорції, які нам дає отой підмальовок. От, видавили, зразу орієнтуємося, як воно з цього ракурсу, як воно з цього ракурсу, як воно з цього ракурсу. Бачимо, що трошки тут не відповідає. Щоб не вибирати кожен раз ось тут, майте звичку клікати на клавішах. Одиничка — це в нас вертекси, це в нас двойка, тройка, четвірка, п'ятірка. Вибираємо полігончик і через Shift затиснутий видавлюємо площину. Щоб воно було чітко з цим, ми можемо увімкнути прив'язку і тягнемо за червону стрілочку, прив'язуючись до будь-якої крайньої точки цієї площини. От, і воно буде рівненько, чистенько ділити навпіл цей об'єкт. Далі ми так само можемо виділити оці ребра, натискаємо кнопку C, і в нас утворюється знову нова група полігонів. Це потрібно для того, щоб ми могли видавити ножки. От, тут вже є можливість видавити, і тут є можливість видавити. Виділяємо оцей полігон, виділяємо цей, і через затиснутий Shift тянемо, затиснувши праву кнопку миші по осі Z. З цього ракурсу ми можемо підігнати оцей момент, оцей момент. Якщо тут щось не окей, краще брати отак одразу дві і підтягуємо. Далі нам потрібно зробити перемичку в цьому місці, то нам для цього треба виділити одночасно ребра однієї ножки, ребра іншої і натискаємо кнопку C. Якщо ми бачимо, що в нас ребро утворилося не там, де нам треба, а зазвичай воно так і буде, і якщо ми будемо його пересовувати, то воно буде нам деформувати нашу фігуру. Щоб цього не відбувалося, ми повинні вибрати ось тут Edge. І тепер, якщо ми будемо рухати наші точки, то вони не будуть деформувати наш об'єкт. Ну і коли це не потрібно, то відмикайте, бо це незручно, не в кожній ситуації це треба. Виділяємо знову кнопку C, і коли в нас тут Edge, виділяємо рамочкою тільки оцю групу точок, підтягуємо сюди, і в нас є можливість зробити bridge між оцими двома полігонами. Вибираємо їх через Ctrl і натискаємо Bridge. І в нас утворюється такий місток між оцими полігонами. Кнопка C, виділяємо кнопку C, далі виділяємо тут кнопка C, виділяємо кнопку C. І якщо хочемо рухати, дивимося, де воно там має бути в нас. От в даному випадку це оці допоміжні лінії. В режимі Edge, коли в нас тут активовано, ми можемо рухати. Прив'язку краще відключити, воно буде нас відволікати, і це незручно. Виділяємо цю.
А тут виділяємо оцю групу і підтягуємо там, де воно має бути. Так, далі все, що нам лишається, це виділити цю площину, виділити цю площину. Прив'язку можемо увімкнути. Не забуваємо це відключити, бо інакше воно не буде видавлювати. По осі X снепимося до оцієї площини, і в нас виходить така форма. Далі нам залишається натиснути кнопку X. У нас активується симетрія. Ви вибираєте по X, і в нас виходить такий стілець. Якщо нам потрібно ще трошки скоригувати симетрію, то ми натискаємо одиничку для активації режиму редагування симетрії. І дивимося, чи воно нам підходить з цього ракурсу. От, десь отак воно окей. От, і в нас утворився такий стілець. Натискаємо кнопку Tab, переводимо його в режим Editable Poly. Права кнопка, Visibility можемо вже відімкнути. Можемо створити якийсь plane для унаочнення. Референс ми можемо розморозити кліком та видалити його, якщо він нам більше не потрібний. Так. Далі ми можемо, наприклад, створити якусь умовну ситуацію для візуалізації. Натискаємо кнопку Tab. Це у нас був один варіант. Можемо зробити дублікат. І, наприклад, зробимо перерозподіл полігонів для того, щоб у нас була більш охайна сітка. Це не потрібно для того, щоб можна було гарно текстурувати, домодельовувати, деформувати через FFD і так далі. Можемо трошки накинути TurboSmooth через кнопку S. Далі можна трошки зарелаксити. Тут викручуємо одиничку і підтягуємо. От, і оскільки це в нас був такий умовний ескіз, то на цьому етапі ми вже можемо трошки підганяти деякі нюанси. Наприклад, через кнопку D у нас вмикається режим FFD, і ми можемо через одиничку, якщо натиснемо одиничку, можемо ще доредаговувати оці точки, шукати пропорції, нюанси. Ну і прив'язку, зрозуміло, відключайте, коли з нею не працюєте. От, можливо, десь в цьому місці треба вигнути. Виділяємо групу точок, підтягуємо донизу. Щоб затекстурувати, Ctrl права кнопка миші, бібліотека матеріалів корона. Наприклад, щось ось таке. Це можемо накинути сюди. Ну і на даному етапі є сенс змінити, наприклад, тут нехай буде перспектива, а в даному вікні нехай буде Корона інтерактив, натискаємо Apply, OK. Можемо змінити пропорцію візуалізації, наприклад, нехай у нас буде Custom, і висота нехай буде 900. Натискаємо кнопку M сюди, вибираємо Environment, HDRI Environment, вибираємо якусь карту. Нехай, наприклад, буде ось ця. Кнопка 8, перетягуємо сюди. От, і у нас є вже якесь фізичне оточення, яке впливає на наш об'єкт. Знову ж таки, бібліотека матеріалів, перетягуємо сюди якусь текстурку.